Всіх вітаю! Ви на каналі Morr1gan Play. Сьогодні я вам покажу місця інтересу на карті ARK компанія. Розповім про деякі фішки і покажу невеликий баг. Додивляйтеся це відео до кінця, там вас чекає невеликий бонус. Приємного перегляду. Просто неймовірно поганий спаун. Мені зразу дав бот ядовиту гранату, тепер на мені ефект яду. Яд можна залікувати, можна використати антидот, якого в мене з собою немає. Що я вам розкажу про ARK компанію? Ключі, які я взяв. Знизу ви бачите обов'язкові ключі, які лутати топово, там спавняться всякі криптомонети. Зараз я вам детальніше розкажу про кожну з цих кімнат і ключ-карт. Для початку я завжди забігаю в підземелля. Тут у нас спавниться Реймонд, такий бос, який може дуже швидко вас вбити. І перший ключ, який я обов'язково лутаю, це Юкірін. Це ось ця кімната. Можемо перевірити. Ось ці двері. Так, тут у нас спавниться лист Юкірін, з якого крафтяться ці ключі. На цьому місці спавниться криптомонета. І в центрі різна зброя. Тут набої, гроші. Різний лут, але його залутали до нас. В наступну чергу я виходжу до будинку. Від будинку в мене ключа, як ви замітили, немає. Я зараз вам розкажу, як можна зайти в будинок без ключа. Тут ми розбігаємось, пригаємо. І ми стаємо тут на маленький карнизик, і з нього вже запригуємо в сам дім. Там спавнилась криптомонета, якої ми не знайшли. Розпочинаємо ми з будинку чотири, що ключ карти звуться чотири крапка один, два, три. Це у нас прилавок чотири два. Там буває непоганий лут, броня, плитки у цьому місці. Але зараз їх вже пролутали. Хоча й початок гри. Це кімната у нас чотири два офіси. В офісах спавниться криптомонета. Ось на цьому місці вона має спавнитись, її тут немає. Рухаємося далі в будівлю номер один. Тут нас цікавить третій чи четвертий поверх, я зараз вам точніше скажу. Ось цей поверх нас цікавить.
Так, тут хтось є. Хтось заліг. Так, ось ми підібрали тонометр. Тут спавняться ключі, в даному випадку флешка. Тут дефібрилятори. Так, тут аптечки теж топові спавняться. Тут ще може заспавнитись мікроскоп, скальпелі. Знизу. Так, його треба знімати. Так, одного ми зняли. Другого зняли. Так, і ще над нами хтось. І третього ми зняли. Так, ідемо, я вам покажу кімнату один один, в якій падає криптомонета. Та відстань. Let's move. Ось кімната один один. Така непримітна, закрита. Що ти хочеш? Так, тут має бути криптомонета. Так, вона тут присутня. І лутаємо, підзаряджаємо. А, це у нас бот. До речі, бот провалився щойно під текстурою. Кімната один три і поруч з нею ще одна кімната один три. Вони є відкритими. Тут вже хтось був. Так, сім хвилин до оновлення. В цих корпусах спавняться криптомонети, відеокарти, приставки. І скальпелі наче, але я не впевнений. Тому ці кімнати обов'язкові для відкривання. Тут у нас якраз оновлення йде. Ми його, мабуть, почекаємо і перепровіримо. Тут спавняться топові патрони завжди, але, наскільки я зрозумів, в патчі пофіксили цю штуку. Тепер топових патронів спавниться менше.
Ще два місця, де не потрібно ключі, це ця кімната справа. Тут топові патрони були раніше. Зараз я не впевнений, що вони там спавняться. Тут ключниці, кейси для карт і ключі. Піднімось на поверх вище. На поверх вище є схожа кімната. Ось вона. Можна зайти через двері. В цьому халаті дуже часто спавниться юкірін. Тобто ключ-карта від кімнати Юкірін. Тут на столах скальпелі дуже часто, але зараз немає. Переходимо в будівлю під номером два. Так, хтось є знизу, це скоріш за все бот, але треба бути все одно обережними. Тому що... Так, це був якраз мій ніж. Я не дуже замітив, чи підсвічувалося. Але от і він. Так, ми його доріжемо, щоб він нам не мішав робити огляд. Так, заходимо ми в кінотеатр. Кінотеатр теж обов'язковий для облутування, так як тут на сидіннях спавняться скальпелі, приставки, центральні процесори і непогані обвіси на зброю. Тут видно все залутано. Ось бот. От вам скальпель. Основні кімнати, які потрібно лутати, я вам показав. Зараз я покажу ще одну кімнату, яку не обов'язково лутати, але якщо ви зголодніли, то можете в неї зайти. Для цього нам потрібен ключ два крапка три, тобто другий корпус, третій поверх. Ось ця кімната, вона вже відкрита, на жаль. Зараз ми подивимося, що в ній тут. От в цьому кейсі спавниться їжа, нам не пощастило. Тут різні ще випадають медикаменти, тобто адреналін, засіб від яду, засіб, який регенерує здоров'я постійно і тому подібне. Сходимо, зараз перевіримо ще кімнати один три. Досі оновлюються кейси, почекаємо. Дивіться ще одну історію. Коли ви заходите, ваша головна задача прочекати оце місце. Знаєте чому? Тому що коли отут лягаєш, і так трішки заповзаєш. Зараз ще раз покажу. От так. Вас тупо не видно, коли ви заходите, коли заходить ворог. І він, наприклад, іде лутати ось цю штучку, і ви його розбираєте. Тому, коли ви заходите в кімнату, оце місце контролите. Так як є багато людей, які просто чекають на респаун. Отут часто ще сидять люди. Ви заходите, наприклад, ідете чекати цей бокс, а людинка вас так розбирає. Зараз ми дочекаємось респауну в цих комп'ютерах.
Підемо перепровіримо кімнату один один і вийдемо за жетон. Ось людинка хотіла вбити, але я його переслухав, тому слухайте. Чим більше ви чуєте, тим краще. Кейси закрились, обновились. От приставочка. Тут у нас пусто. Зараз перевіримо ще цих два комп'ютери. Пусто і пусто. Йдемо, перевіримо кімнату один один і будемо рухатись до виходу. А тут чотири хвилини. Підемо на вихід. Нас людинка збрила. Не робіть моїх помилок, не біжіть на шифті на вихід. Краще послухайте, пройдіть впевненіше, але винесіть лут, а не вмріть перед виходом. Було? Я просто стояв, дивився на двері, і вони відкрились. Прикол. Чому так? У мене немає автовідкриття дверей. Забавно. <laughs> Що це таке? Давай пограємо в цю гру. Де? <laughs> Що це? Ой, ці баги в Lost Light, це просто щось неймовірне. От нам випала ще одна криптомонета. І ми спокійно собі можемо рухатись на вихід. Знову повторюю, не робіть так, як я, не біжіть стрімголов. Слухайте, дивіться, чекайте, перевіряйте. Чим більше у вас є інформації про те, куди рухаєтесь, тим краще.
Я біжу на обум, бо я сюди не лутатись прийшов, тому. Отут вас можуть зняти просто з будь-якої сторони. Звідти. Звідти. З оцих вікон. Я виходжу завжди з цієї сторони. Але так як я не взяв жетона, мені потрібно за ним повернутися. Так, наш жетончик. Ось так. Ми вийшли. Небагато, в принципі, луту. дві тисячі чотириста чистими буде менше, напевно. Чомусь пише одну криптомонету, хоча в мене їх дві. Непогано, на мою думку, як для майже повністю пролутаної карти. Для тих, хто додивився до цього моменту, я приготував розіграш. Сьогодні я розіграю дві криптомонети. Для участі у розіграші вам потрібно бути підписаним на цей канал, поставити вподобайку і написати коментар, в якому вказати свій нікнейм у грі. Результати розіграшу в наступному відео. На цьому будемо закінчувати. Усім дякую за перегляд цього відео. Пишіть свої зауваження та ідеї в коментарях. Ставте цьому відео вподобайку, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями. З вами був Morr1gan. До нових зустрічей!